Ну і мовний скандал розгорівся довкола одного з українських турагентств. Наша героїня купила тури і вирушила з донькою до Італії. Уперше від початку повномасштабного вторгнення вони вирішили виїхати за кордон і перепочити від війни. Але довгоочікувана поїздка залишила дуже неприємні враження.
Річ у тім, що на екскурсії, яка входила у вартість путівки, групі запропонували російськомовного гіда. Ну, жінка, звичайно ж, обурилася і вимагала його замінити хоча б на англомовного. Та в турфірмі пояснили, що іншого, мовляв, знайти не можуть. І, знаєш, це в Італії. Я от просто зараз візьму телефон і наберу кілька людей в Італії, і вони мені скажуть: "Олексійчику, пронто", і можуть провести там легку екскурсію.
Українською.
Українською.
Ну і, власне, як компроміс нашій героїні запропонували поїхати на екскурсію і, увага, просто не слухати гіда, роздивлятися <laughs> навколо. Та ось такий компроміс нібито. Але вона навідріз відмовилася. Але що каже закон про мову туристичних послуг? Дивіться далі у сюжеті нашої журналістки Олександри Кулібаби.
Нам за 4 години до приїзду повідомила наша кураторка автобусу, що екскурсія, яка вже оплачена нами, яка входить в тур, буде відбуватися російською мовою.
Відпустка в Італію з неприємним присмаком. У подорож до країни пані Ірина з донькою поїхала автобусним туром. І почути там на екскурсіях мову агресора зовсім не очікувала.
Про це не попереджала завчасно, і це не обговорювалося. Кураторка з розумінням на місці поставилася, вона дуже перепрошувала за це, але все, ніяких варіантів виходу з цієї ситуації вона не запропонувала.
Кураторка це питання делегувала на менеджерку турфірми.
Менеджерка відповіла, що вона сама, їй неприємно теж це, і вона, коли відвідувала цю екскурсію, то вона не слухала її, а просто розглядала, натякаючи, що я можу робити так само. Для мене це неприйнятна історія.
Про цю ситуацію жінка розповіла в соцмережах. Підписники взялися коментувати та ділитися своїми схожими випадками.
Обурлива ситуація сама по собі, і особливо підхід. То закривайте собі вуха, якщо вам щось не так. Ох, закипаю від такої дичини. Ох, закипаю.
Жахливо! Навіть не жахливо, просто дно.
Ми відпочивали в Іспанії, і теж була спроба нам дати російськомовного гіда в Барселоні, але ми дуже безапеляційно наполягали на україномовному, і нам знайшли.
В мене теж була така ситуація 2 роки тому, і також із цією турфірмою. Звісно, ми не пішли на цю екскурсію. Також обурювались, але вибачте, їм гроші не пахнуть.
Наша знімальна група зателефонувала та відправила журналістський запит до львівського туроператора, аби дізнатися їхню позицію. Але пояснення так і не отримали.
Просимо надіслати ваше звернення для отримання офіційного коментаря на електронну пошту. Напишіть нам у Viber чи Telegram, Ми вам скажемо, куди саме написати.
На своїх сторінках туристична компанія не надає жодних коментарів. Натомість на цей випадок відреагувала мовна омбудсменка Олена Івановська. Повноважена нагадала, що закон України про забезпечення функціонування української мови як державної зобов'язує здійснювати туристичне та екскурсійне обслуговування українською. Якщо йдеться про іноземців та осіб без громадянства, можливе використання іншої мови. Однак ці норми працюють лише на території України. За кордоном український туроператор мав заздалегідь проінформувати туристів про мову екскурсій, бо інакше це не лише порушення прав споживачів, а ще й удар по власній репутації, каже омбудсменка.
Забезпечення українськомовного супроводу туристів – питання національної гідності та поваги до своїх клієнтів. Дефіцит українськомовних гідів за кордоном – це виклик, який потрібно вирішувати. Потрібні державні програми підготовки таких фахівців, щоб українці могли почути свою мову навіть у найвіддаленіших куточках світу.
Неприємний присмак поїздки в Ірини залишиться, проте вона сподівається хоча б на якусь компенсацію.
Це питання не дискусійне. Я сама хочу, аби вони вирахували, скільки коштує ця екскурсія, і якщо вони не можуть замінити екскурсовода на україномовного, або не забезпечити україномовний переклад, або англомовний провести екскурсію, то я на таку екскурсію не піду.
Ну а поки жінка чекає на зворотній зв'язок від туроператора та на компенсацію, для решти туристів ця історія може стати нагадуванням. Перед купівлею туру поцікавтеся, якою мовою відбуватиметься екскурсія, щоб відпустка приносила лише приємні спогади, а не розчарування.